Мої вітання. Ми знаходимося в супермаркеті автозапчастин Вереснева двадцять чотири. Хочу вас трошки познайомити з нами. Ми вже на ринку двадцять п'ять років, займаємося продажем автозапчастин Шкода, Audi, Volkswagen, Seat. Трошки пройдемось по нашому магазину, і ви побачите, який асортимент у нас є автозапчастин. У нас є фільтра масляні, оливи паливні, повітряні. У нас є амортизатори польські, японські, Каяба, Сакс, пружини по Каябі, відбійники, мотори, багато різних різноманітних резиночок, прокладочок. У нас також можна замовити кузовщину. Ось клієнт замовив бампер передній на Октавію Тур, фари, ліхтарі, шруси, тяги, кермові наконечники, опори шарові, амортизатори капота, амортизатори кришки багажника, пас генератора, комплекти Г Р М, катушки запалювальні, гальмівні циліндри, передні, задні, Л П Р, Т Р В, Брембо, Ремса. Все, що завгодно. Подушки двигуна, опори двигуна, противотуманочки, підшипники ступічні, салінблоки, лемфьордер, фебі, оригінал, патрубочки різні отакі, дуже багато різних видів, оригінал, не оригінал, оськи ступічні, по електриці дуже багато запчастин, прокладки головки, прокладки колектора, підкрилки дуже файної якості на Октавію, на п'яту, склопідіймачі передні, задні, щупи, оригінал, не оригінал, бризговички передні, задні, в оригіналі, дивіться, який вибір, патрубків дуже багато, вихлопна система, глушники, резонатори, штани, по кузовщині маски, радіатори, кондиціонери, радіатор основний, радіатор печки, все, що заманеться. Звертайтеся. Буду рада вам допомогти. Є сайт, ви можете туди перейти за посиланням і отримати там багато інформації про виробників, про ціни. На сайті, якщо ви будете робити замовлення, це буде дешевше, ніж прийти і купити в магазині. Через сайт дешевше. Замовляйте.